Доброго ранку, добрий день, добрий вечір, доброї ночі. Вітаємо вас в нашому новому відео. І ми сьогодні його починаємо знову із магазину.
А потім де наші гроші діваються?
<laughs> Але не звичайного магазину. Ми сьогодні приїхали в східноєвропейський магазин, де є також і українські продукти, тому залюбки хочеться щось купити, подивитися. І, звісно, що трішечки знімемо вам, тому що цікаво порівняти ціни в Данії на українські продукти, які вони в Україні, наскільки відрізняються. Тому ходімо. Ми вже побачили якісь помідори, 25 крон. Така от баночка, і тут що Костя помітив, не знаємо, чи є в Україні така фірма. Та знає, напишіть, написано російською, але вироблено, произведено, зараз сфокусую.
По-болгарськи написано.
А, це болгарською написано. Окей. Що виготовлено в Україні. Ну так от. Ух ти. Жовтенький є. Ось є верес. Томати черрі 39 крон.
Наверно, хай постоїть там, наверное, так?
Угу. Точно так же верес грибочки. О, грибочки 57 крон. Також багато є українських соусів. Верес 19 крон. А десь приблизно 7 крон – це 1 євро. Тобто, по суті, це десь 2,80 в євро.
Ну, тут ось теж буде 2, 3.
Угу. 2. Скільки?
Соус ніякий не хочеш? Ну, практично 3, 3, 3, 30.
3. Да. 3,30.
Не хочеш якийсь соус, ні?
Кетчуп до шашлику. От 3 євро.
3 євро практично.
Так. Ні, я не хочу. Соусів, а я б хотіла, можливо, якусь гірчичку.
А отут от само дивись, що там.
Це щось польське, мабуть. От гірчичку я б хотіла. Але б її знайти. Це не гірчиця? О, це гірчиця, здається, так? Ядрена гірчиця. Оце гірчичка. Аджика. Верес 47, а ні, 41 крона.
Ну, що шукати? Хочеш вилізти?
Це десь 6,5 євро.
Туди? Ні, туди не можна.
Да, навіть не 6,5, десь 6 євро. Така от баночка. Є також верес баклажани в аджиці, ікра з баклажанів, баклажани з овочами. І все воно коштує по 39 крон. Такі от баночки.
Добре соус?
Квасоля з грибами. Ось, до речі, ікра з баклажанів українська, 39 крон також.
Таке. Болгарія.
Гречка 42 крони, 800 грам. Це така от якась фірма, не знаю, чия вона. Виробника не знаю, якщо українська, то скажу. <laughs> Це також не знаю. О, вівсяна крупа 19 крон, українська. Гречана зелена 35. А гречана ядриця першого гатунку 34, 800 грам. Ми в пошуках були дуже давно ячневої крупи, не могли ніяк її знайти. І тут ось... Давай дві упаковки візьмемо ячки. Дві упаковки візьмемо ячки. На по 17 крон. Все одно ми купуємо в данському магазині 30 з чимось.
Ну, купували. А, в Україні. Нормально.
Да, український виробник. Що тут таке ще є? Також ми тут дуже любимо купувати приправи для плову, таку от авокадо і кріпчик. І вони коштують по 10 крон. Це 1,5 євро десь. Мені здається, дороговато, ні? Коржі для торта 17 крон. До речі, дуже класно. Візьмемо таку упаковку одну. Це не українське, але дуже цікаво. Якийсь круасан. Такий є, лохинка, фісташковий. Диви, який круасан прикольний. Цукерки Рошен 109 крон. Така упаковка велика і 83 поменше. Також 59. Такі коробочки. Оці 3 по 59. Ні, синочок, ми не беремо. Це Рошен вафлі, бачиш, з лимоном є по 23 крони з лимоном, 26 з горішком, 26 шоколадні і 23 молочні. Такі от трубочки 23 крони Рошен також. Я дуже хочу зефір, але тут вибір не дуже великий. Але, в принципі, є. Український, я так зрозуміла, тільки оцей і оцей. Я ж правильно розумію? Більш нема ніякого українського. Коштує він 33 аж крони. 6 штучок. Дорогий. Дорого. Я знаю, що в Україні він дорогий. Але тут прям шоколадний якийсь 31 крона.
Перейдемо до м'ясного і до ковбас. Тут є Салтівський м'ясокомбінат. Салямі карпатська, харківська, старокиївська. Ціна варіюється приблизно одинаково 56-57 крон за паличку. Тобто, от, можливо, щось із цього якусь ми візьмемо, подумаємо. Є одеська ковбаска напівкільце. Точніше, кільце напівкопчене. Тоже цікаво. Що тут ще є? Це вже більш польське йде. Ага. Є сирочок, кома. 15 крон. Штучка, 2 євро. Сухарики Флінт. 16 крон пачечка. Ось з червоною ікрою. Як давно такого смаку я не куштувала. А мені дуже хочеться насіння соняшникового, і я вже бачу якого. Єдине соняшникове насіння, яке я люблю в Україні, це Сан Санич. От 37 крон коштує, скільки тут його грам? 285 грам, але воно того варте.
Богатирський, це оболонь.
Скільки він коштує?
О, 26. І оцей 27.
Чорний 27, а ні, 27, чорний і білий квас. По 27 крон і 26 богатирський.
Я взяв чорний. Богатирський, ну. Я не знаю, може навіть ще щось взяв би.
Сандора, сік. А скільки він коштує? Невідомо. Різні смаки. Скільки Сандора коштує? Чому не видно?
Ну, да.
Невідомо, скільки коштує Сандора, але він тут є.
Ось.
Є наш сік, 41 крону коштує. Садочок 29. Наш сік отакий маленький 23. Є джафа без додавання цукру. Скільки він коштує? 31 крона. А, то, мабуть, на цьому, на Сандорі зверху також пишеться, так? А, ні, да, 31 крона.
Ну, так.
Ми вирішили по пивасику пройтися. Побачили львівське.
Ну, да.
26 крон. Та можна взяти?
Я думаю, да. Я пиво вообще взагалі практично не п'ю.
Угу. Є світла, є... Ти оце будеш брати, так?
17-15, да. Ну, хорошо.
Окей. Київський торт 450 грам 200 крон, 850 300 крон.
Ой, БКК еклери. Скільки вони коштують? 89 крон. Вони ж такі смачні. О, оце торт так торт. Морозиво із того, що ми знаємо українське, це оцей руч. 100% морозива, 12 крон. Ну, морозиво, в принципі, плюс-мінус одинакове. Каштан 12 крон, фісташкове 12, каштан також 12. Ну, вони плюс-мінус всі одинакові ціні.
Це еспресо
Сирники українські побачили. Тут 500 грам, і ціна їх майже 10 євро. За 500 грам сирників. На хвилиночку. А пельмені, а ні, це вареники. Вареники також українські 69 крон 800 грам. Пельмені українські з свининою. Свининою. Оце вони, мабуть, 75. Одеські ось є також. Одеські взагалі 125 крон коштують 900 грам. Ми вже вийшли із Тьомою з цього магазину, до речі, ось він. Бутік Мікс називається. Там різні продукти, польські, українські, литовські, болгарські. Нам Костіна мама, так як вона живе в Болгарії, дуже часто передає там різні болгарські смаколики, то тут їх досить таки багато. То Костя там залишився розраховуватись, ми вже боїмося цю суму, тому що насправді начебто брали всього мало, але виходить по факту багато. Вже вдома вам зробимо розпаковку продуктів. Більшість там є ціни на них, якщо десь немає, то в принципі я відео говорила. Ми з цьому йдемо вже в данський магазин, купити щось, поїсти в дорогу якихось Тьомі. То ми там собі то взяли щось, але там все солодке. Так що йдемо.
Ми вже йдемо додому. Нарешті. Якраз цьому треба буде лягати спати. Зробимо розпаковку і спатоньки. Правда, синочок? Да, супер. І так, у нас зараз буде розпаковка совмесно. Тут десь є ціни, десь немає. Костя захотів чіпси такі от. Не знаю, чи... А, українські, до речі, так?
Українці, українці.
Чіпси теж. Ось таких три сирочка. Це польський продукт. 9 крон штука.
Да.
Давай, їх три, так? Да, каже, ось. Три. Зефір. 33 крони 6 штук. Сало! 3. Це болгарське, здається, так?
Да, слонина, да.
Три шматочки сала українського, на жаль, не було в цьому магазині. Сервелат український. 63 крони. Мамі два батончика Рошен, я їх просто свій час обожнювала. Я не знала, що вони вже такі маленькі. Було неочікувано. Вафельні коржі, 17 крон, як я вже говорила. Так, тут приправки по 10 крон кожна. Цукерки, я не знаю, скільки вийшло, але, здається, по 13 крон 100 грам.
Так і було.
Каракул і якийсь український пломбір. А ще трюфельні якісь цукерочки.
Підожди, пакет з вредною їжею зараз буде.
А, тут у нас пакет з вредною їжею. Якісь чіпси.
Це сухарики.
А, це сухарики? Це сухарики. Сухарики. Одну пачечку взяли Флінта. Сухарики. Чіпси. Це багато хто рекламує, ми бачили там, коли дивимося, хто зверху або щось типу того, цей чіпстерс рекламують.
Тримай. Тримай.
Вирішили спробувати. 23 крони упаковка.
Судак.
Судак. Це до пивасика. Це корішка? Чи плотва?
Корюшка. Ну, мойва, да, корюшка.
Чи мойва?
Ну, корюшка.
Це корішка чи мойва?
Корюшка.
Корішка, каже. Схоже на мойву. Львівська. 17,15. Квас Тарас чорний.
Раз.
Квас Тарас не Тарас. <laughs> Богатирський. Що далі? А, тут солоденьке, так?
Болгарські. Вафлі.
Чорноболгарські вафельки. Такі от.
Тоже вафлі болгарські.
Це також болгарські вафлі з халвою. Ми не пам'ятаємо, що воно коштує по чому, але десь 9-10 крон, десь така ціна кожної.
Десь так, да. Паштет.
Паштети.
13 крон кожен.
13 крон кожна. Їх 4, так?
Як?
Да. Приправа для борщу. Так, Тьома, тебе не видно, почекай. А то розпаковуємо всі. Костю не видно взагалі, тому що він там подає.
Я отак махаю.
Тьому заставила. Садочок вирішили Тьомі дати. Ми сік даємо дуже рідко, тому що в Данії тут він своєобразний. То вирішили, раз в рік можна. Це якийсь Наполеон, тістечка таке. А це мамине щастя. Оце я, мабуть, найбільше хотіла саме це. Давай. Лукум вафлі болгарські.
Лакумен.
Лакуман вафлі болгарські. Це мама колись передавала, Кості дуже сподобалось, тому ми також вирішили купити.
Важке. Важке, обережно.
О, томати. Томати. Це ті, що українські?
Так.
Да, виготовлено в Україні. О, щось падає. Іра, яка навіть з Болгарії в літаку везла огірки. Звісно, що купили огірки. Оці, знаєте, таку, як, ну, щось схоже з корнішонами.
Пупирчаті.
Пупирчасті, це польські, але в Данії такого не продають. Тому я, коли була в Болгарії, їздила сама до Костіної мами, я передавала з Болгарії огірки. Везла в літаку. З мене сміялися всі. От хто чув, сміялися всі. І ячка.
І плюс 3 упаковки пельменей і 3 морожена вже в морозилці. Пельмені литовські, морозива.
Морозива.
Це пусті пакети.
Да, ще пельмені і три морозива.
Литовські пельмені і морозиво, по-моєму, українське. Все.
Ти собі також українське брав?
Три ведмеді українське.
А, да. У мене три ведмеді у Тьоми, у Кості три ведмеді, і ми Тьомі взяли дитяче морозиво.
Ну, коротше, тут дуже.
Да. Вийшло це все в нас на 1223 крони. Це багато? Не багато?
Ну, як сказати?
Ні, насправді те, що ми купили, це ми купили так, знаєте, ням-ням.
Да.
Не таке, що поїсти, це хіба що гірки, каша,
Заправка для борща.
заправка для борща.
Та й все, в принципі.
І сало, ладно, ще й сало можна.
А сало, до борща, ладно, типу.
Да, а все інше це чисто смаколик.
Це або солодке, або солоне. Або солодке, або. А, приправи ще, ладно.
Ще я помітила, до речі, що в них от якось так виходить, що ціни формуються, ну, чітко, там, наприклад, там, по 10 крон, по 9, без копійок. Копійки тут були тільки на сало і на огірки.
Може, передягнемо?
Через те, що огірки вагові, і вони там вийшли з копійками. Там 30 крон 81 це, Орео.
Може, також?
А так от реально там 49, 63, 30, 34. По десяткам багато чого, по 15 багато чого. Ну, я впевнена, що, в принципі, в Данії, звісно, що націнка дуже таки висока, порівнюючи з українськими цінами, хоча, можливо, і навіть і не на все. Ну, я сумніваюся, що така пачка Сан Санича, тут вона коштує 36. Сумніваємося, що 200 гривень стоїть оця пачка, хоча, хто зна. Ми зараз ціни по факту і не знаємо, які в Україні. Десь там щось в Тіктоці побачимо, та і все. А так, ще скільки ж коштує, хто знає. А взагалі ми сьогодні хотіли ще поїхати не в цей магазин, а в наше невеличке, не наше, невеличке містечко, яке називається Вайлі на півдні Данії.
То не дуже воно невеличке.
Ну, невеличке, порівнюючи з Орхусом, Оденсе, Ольборгом.
Ну,
Але ми так порахували, що нам дорога виходить більше, ніж 100 євро в обидві сторони, то краще поїхати. Ми просто хотіли там погуляти, і там є україно-польський магазин, де більше вибору саме українських продуктів.
українських. Ну, хоча ми так дивитися, так ми так практично все українське взяли. Українське або литовське, або польське.
Ну да, ну там все одно було дещо те, що мені хотілося саме там взяти.
Болгарське теж.
Але ми поїхали в Сківе і купили там.
Ну, по факту ми потратили скільки ж, скільки її поїхали, потратили б у Вайлі, тільки ми 800 крон дали на дорогу, да отдали б, а так ми отдали її на вкусняхи.
Просто великий мінус в Данії, от там, де ми, наприклад, живемо, у нас немає прям дуже поряд таких магазинів, де можна піти там купити ж саме таке типу насіння. Тут зовсім інше насіння, воно не предназначено для того, щоб сидіти і лускати його в нашому розумінні.
Ну, воно там що схоже є в турецьких магазинах, але там інший.
Знову таки турецький, в нас немає поряд турецького магазину.
Ну, буває, коли там турецькі якісь тижні, то бувають насіння попадається. Ми колись його купляли.
Іспанська папа. Ну це воно для чогось начебто іншого предназначено.
Попадалося, ну воно.
<laughs> Ну, по якості взагалі не те, що...
Да, не зрозуміло для чого.
Якщо там жити в якихось близьких магазинах до там україно-польського або взагалі там таких магазинів, де можна піти вільно купити той же самий сир кисломолочний, ми цей раз не взяли, тому що, по-перше, і ціна на нього дуже все-таки велика. По-друге, ми вже привикли якось до данського.
І є продукти, за якими, звісно, що скучаєш, сумуєш, хочеться поїсти, звичні якісь, ті ж самі огірки. Тут я ось нещодавно записала відео, що які галімі огірки нам попалися.
Не, <laughs> да, до речі.
А тут нарешті нормальні огірки. Ну і каша теж, оце яєчку, хотіла сказати, фіг знайдеш.
Ну, фіг знайдеш.
Важко знайти.
<laughs>
Важко знайти в Данії нормальну яєчко. Ми тут вже скільки? Та довго ми полюємо за нею.
Ну, місяць практично. Може більше навіть.
Інколи буває, завозять в датські магазині.
Ми просто раз купили дві упаковки, по-моєму, з України, з Болгарії мама передавала. Ну, коротше, що ми її щось не купляли довго, не дивилися, яка на магазині. А останній, напевно, місяць, то ми точно місяць-півтора шукаємо десь.
Да. Так що якось так.
Ну.
Так що сьогодні хтось буде пити пивасик, їсти. Рибка теж. Отакого, начебто Данія знаходиться, да, от, біля моря, біля води.
О, рибка, да. Куча води.
Но
В них начебто є культ, в них є, вони
вони суху рибу, до речі, деякі данці самі солять, ну, сушать точніше.
камбали. Маленькі камбали.
Але от так, щоб прийти, купити в магазині, як там Маріпіва, знаєте, в Україні, там, або навіть просто зайти в продуктовий магазин і там в тебе є вибір сушеної риби, тут такого немає. І, звісно, що в Данії, якщо воно є, воно є в конкретних магазинах або виробників українських, які тут працюють.
З націночкою.
І, да, ціна, звісно, що. Так що якось так.
Так. Коли пострижеш мене?
Та хоч час.
Ні, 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 ні. Не хочу зараз.
Пішла Артему укладати спати.
А я буду їсти сало вкусняшки, поки ти вкладатимеш. Прийдеш, уже нічого не буде.
Там нас дитина гукає.
Я чув. Морозимось?
<laughs>